П'ять найжорсткіших нокаутів від Усика, які довели, що він справжній монстр у ринзі. Слухай уважно, твій улюблений може бути в списку. Вони завжди говорять до бою, після бою, вони завжди переможці, але під час бою з Олександром Усиком вони витирають підлогу. Друзі, вітаю вас на каналі Боксерський Кураж. Тут п'ять нокаутів від Сашка. Авансом вподобайку, пиши улюблений нокаут та переходь на спецвипуски. Там багато чого цікавого, ти не пошкодуєш. Побігли дивитись. Дебют Усика в С Ш А і відразу шоу проти американця Деніела Брюєра. Він не просто домінував, а реально катав суперника по рингу. У сьомому раунді ідеальний лівий хук, і Брюєр опинився в нокауті. Усик одразу заявив: "Америка, я тут". Це був вечір, коли Педро вийшов і пожалкував. Усик красиво розкатував суперника джебами, а потім лівий прямий у щелепу. Один точний удар, і кубинець падає, як підкошений. Четвертий раунд і нокаут у стилі літаючого хірурга. Це була тотальна злива ударів. Усик не просто бив, він перетворив бій на спаринг із мішком. У третьому раунді він притис Мюллера до канатів і почав шторм. Лівий, правий, ще лівий. Рефері не витримав раніше, ніж суперник. Технічний нокаут і нова демонстрація класу. В Англії чекали перемоги свого хлопця, але Усик вирішив показати, що таке справжній чемпіон із України. Восьмий раунд, ідеальний таймінг, лівий крос у підборіддя. Белью падає, як підкошений, один з найяскравіших нокаутів у кар'єрі Усика. Це мій один з найулюбленіших боїв Усика, чвертьфінал Всесвітньої боксерської суперсерії. Хук намагався бруднити бій, але Усик включив режим професора боксу. У десятому раунді буря ударів, Хук без відповіді, і рефері змушений зупинити це знищення. Це був не просто нокаут, це була технічна лекція для всієї вагової категорії. Це був Усик, бійцівський айтішник, який читає суперників як відкриту книжку. Хто наступний? Пиши в коментарях.